Вітаю, друзі! Давайте помилуємося красою осінньої природи. Попід хатою в садочку, у зеленому віночку, у червоному намисті дівчинонька чепуриться, і збігаються всі діти, щоб на неї подивитися. За намисто кожен смик та й укине на язик. Що це, діти? Як ви думаєте? Звісно ж, це калина. Калина разом із вербою є символами України. Без верби й калини нема України, кажуть у народі. За старих часів з калини робили букети на весілля. Нею прикрашали столи, дівочі вінки, святковий хліб, що має назву коровай. Дівчата вишивали рушники з листям і ягодами калини і дарували їх своїм женихам. То що ж це за рослина така калина? Це дерево, трава, можливо, це кущ? Як ви думаєте, діти? Цей кущ у будь-яку пору року дивує нас. Навесні білими китицями квітів, влітку пишною кучерявою зеленню, а восени барвистим листям та намистечком з ягід. Взимку на фоні білого снігу червоніють ці ягідки, приваблюючи пернатих гостей, птахів, які ніколи не знехтують поживними смачними калиновими плодами. Ягоди калини мають гіркуватий смак, але після перших морозів гіркота зменшується і смак стає гіркувато-солодким. Цю красиву ягоду використовують у їжу. З неї готують мармелад, пастилу, компоти. У її складі багато вітаміну С та А, тому її використовують в лікувальних цілях. Погляньте, який вигляд має насіння калини. Яку фігуру воно вам нагадує, діти? Здогадались? Так, це ж сердечко.
Уважно розгляньте, яку форму мають листочки калини. У який колір їх пофарбувала осінь? Які кольори ви помітили? Помилуйтеся красою калини та назвіть кольори її листочків. Ви помітили, яка щедра осінь? Скільки барв вона подарувала калині? Давайте назвемо ці барви та спробуємо їх запам'ятати. Смарагдовий, брунатний, бурштиновий, коралевий, багряний, золотавий, жовтогарячий, червоний, жовтий. Яка ж красуня наша калина восени! Запишалася калина, наче красна дівчина. Ось така вона калина, символічна й прекрасна, мила й дорога серцю кожного українця, оспівана в народних піснях і легендах, шанована нашими звичаями і традиціями. Шануйте ж і ви калину, як шанували її наші пращури, бережіть її, саджайте, плекайте і вживайте калинові плоди, щоб бути здоровими та міцними. До побачення!